Це місто знаходиться у самому центрі Європи. І сюди давно вже потрапили усі блага цивілізації, такі як інтернет, мобільний телефон і надсучасні автомобілі. Але один раз на рік майже усі мешканці цього міста одягають національне вбрання. Не тому, що тут сьогодні якесь державне свято, а тому, що сьогодні тут святкують День бринзи. Вітаю! Ви приїхали у Рахів, найвисокогірніше місто в Україні. Аби привернути увагу тутешніх дівчат, вісімнадцятирічному Івану сьогодні доводиться ходити на руках. Та на хлопців без вишиванки сьогодні дівчата уваги не звертають.
І ще до наших часів наші бабусі всі ходили так, тому це залишилося, і ми так всі ходимо на День бринзі. Всі разом так одягаємося. Я думаю, що це для нас модно і практично в цей день.
На честь бринзи у місті влаштовують справжній бразильський карнавал. Усі разом вирушають до місцини, де відбувається найголовніше дійство – дегустація та продаж бринзи, або білого золота, як ще називають цей продукт.
Воно і корисне. Ну, і воно таке, що його треба їсти, це є кальцій, це треба.
За один день фестивалю виробники продають до ста кілограмів сиру. Для декого це чи не основне джерело прибутку.
Нелегкий труд на полонині. От вівці випасати, і то все, ну, нелегко його зробити.
А це от ваше основне джерело прибутку чи ні?
Наше основне, так. Ми цим займаємося вівчарством, корови, вівці.
А розкажіть, будь ласка, за свою родину. То всю родину це може прогодувати чи?
Гей, можна і більше.
Усім відомо, що зробити бринзу справа надзвичайно важка. Але ще важча справа бринзу продати, особливо коли така сильна конкуренція. Поруч зі мною пані Марія і її донька Аничка. От скажіть, будь ласка, є якась таємниця продати бринзу, особливо коли так багато конкурентів?
Так, треба, щоб була смачна бринза.
Звичайно, бринза є дуже смачна. Люди беруть, пробують у кожного. Кого, кого вона є добріша, того купляють. Так як у нас на полонині є шістсот овець, бринзу готують дуже смачну. Полонина називається радул. Ну, як я казала, шістсот овець є. Вона є чисто овеча, вона не є мішана. Люди, якщо знають смак, вони розуміються, і вона їм є дуже вкусна. І вони
А що значить мішана полонина? Це означає, що там не можна...
Мішана, це означає, що можуть бути там ще корови, розумієте, можуть молоко мішати. Але це є суто овеча бринза. Якщо е, пробувати там коров'ячу, то інший смак, а овечий є зовсім інший.
Ні, цього.
Угу.
М.
А ви завжди мовчите, лише донька говорить?
Так, так.
Ні, ви лиш торгуєте.
А хто більше може продати, ви чи ваша донька?
Донька, певно.
А чому донька?
Ну, не знаю, бо того ж на моло.
Сімейний дар такий.
Оцей? А це сир? Ну давайте попробувати. О, таке підходить. Оце, це все з маслом. Скільки воно?
Аби підтримати виробників, купляє сир і голова Закарпатської О Д А Олександр Ледида. Каже, це особистий внесок у розвиток програми з підтримки вівчарства.
Обласна під- програма підтримки тваринництва. Окремою строкою йде підтримка вівчарства. Там більше півтора мільйона виділено для того, щоб підтримати вівчарів. Динаміка росту, розвитку вівчарства в Закарпатті дуже гарна і нас радує. Тому і це, до речі, і бізнес. Тому що сьогодні ціна на бринзу, на вурду, на баранину серйозно піднімається. І сьогодні в столиці по ціні сама дорога продукція – це вівчарська продукція.
Виробники сиру переконують, що денне споживання бринзи корисне для здоров'я, особливо чоловічого. Дехто з покупців вже відчув на собі позитивний ефект закарпатської віагри.
Я даже это почувствовал.
Почувствовали?
Да, я уже чувствую, что прилив сил. Тут, правда, говорят, надо было с юности, то есть, но я думаю, я это сделал наверстаю.
Дуже відчуваємо, дуже позитивні. Ще не встиг, <laughs> вечором побачимо.
На фестивалі бринзи комфортно почувають себе продавці і іншого краму. Продавець меду Сергій переконує, з бринзою добре смакує і мед.
Більше люблю вурду. Ну, беремо, ми для себе також купуємо, приїжджаємо на фестиваль для того, щоб взяти тут справжньої бринзи. Є люди, які постійні, які, в яких ми є постійними клієнтами, міняємося на мед, купляємо.
Як у вас комбінується от вурда з медом?
Можна їсти вурду з медом.
Нормально?
Дуже смачно попробуйте.
А ви коли подорожуєте, бджоли за вами завжди літають?
Діти дуже люблять. Ну, ні, це прилетіло з Рахова, це прилетіло з Ясеня. Вони всі місцеві.
Закохані в овечий сир і емігранти із Шрі-Ланки Річ та Саймон на фестивалі білого сиру вони почувають себе чорними родзинками. Ми самі із Шрі-Ланки.
Uh, I don't know about brins. Only today I, I'm here about this.
Тут, у Рахові, ми вдруге.
This is called brins. Uh, how to make brins only here.
І тут ми продаємо справжній фірмовий цейлонський чай.
I don't know about.
Ми рекламуємо продукт нашої фірми.
Yes, of course.
І нам це цілком вдається, бо верховинці і українці дуже люблять наш чай.
But I cannot make. But yes, in Sri Lanka. I don't know how to make. But uh, yes, in Sri Lanka.
Минулого року ми теж багато продали, але цього року ще краще.
Yes. Sheep from sheep and from cows.
Я дуже люблю бринзу.
Dairy products.
У нас у Цейлоні теж роблять бринзу, але тут вона краща.
Very best here. Taste is, I like this taste.
Аби провести найбільший гастрономічний фестиваль у регіоні, присвячений сиру, організаторам фестивалю довелося працювати цілий рік. Тому вже завтра розпочинають роботу над наступним.